Відтепер зберігають і розподіляють вакцину для жителів Кіровоградщини в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. До цього вона була на складі обласної дитячої лікарні. Звідти її забирали в громади. Тепер вакцину розвозитимуть в пункти щеплення по всій області, говорить головна санітарна лікарка регіону Надія Оперчук. Це рішення Міністерства охорони здоров'я, щоб зберігання і перевезення було максимально безпечне з дотриманням температурного режиму.
Старе обладнання замінене зараз на сучасне нове, яке вже облаштовано повністю термодатчиками, які забезпечують холодовий ланцюг і показують постійну температуру.
Говорить, холодова кімната розрахована на 1,5 тонни одночасно зберігання вакцини. Це понад 20 тисяч доз.
Місткістю 30 кубічних метрів отримана нам в якості разом з дарчим сертифікатом від ЮНІСЕФ за підтримки Міністерства охорони здоров'я.
Температура для зберігання вакцини має бути від 2 до 8 градусів тепла, каже Надія Оперчук. Дотримуватись вимог зможуть і під час відключення електрики.
Ми маємо генератори, які при відключенні електроенергії автоматично переключають і зберігають температурний режим у цих холодових кімнатах.
Зі складу вакцину працівники центру забирають у сумки-холодильники і переносять в автомобіль, який обладнаний холодильником. Ним розвозять вакцину в громади. Ольга Склярук, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.